Вигідна інвестиція в Приморському районі, вулиця Педагогічна. Це у нас новий жилий комплекс «Граф». Будинок малоповерховий, малоквартирний. Показую вам однокімнатну квартиру площею тридцять сім квадратів. Кухня повністю з меблями та технікою. Тут високі стелі. Із кухні вихід на ось такий балкон відкритий. Таке тихеньке місце. Там у нас Аркадія, виїзд на п'яту фонтану. Квартира повністю з ремонтом капітальним. Буде завжди вигідно здаватися, якщо ви купите під орендний бізнес. І також для особистого проживання вона підходить. Кімната повністю також мебльована, панорамні вікна до підлоги. В квартирі індивідуальне газове опалення. Так, і тут така зона відпочинку, шафа, купе містка при вході, що зручно, і санвузол. Він поєднаний. Ось така душова кабіна установлена. тридцять сім метрів, третій поверх із шести і ціна шістдесят шість тисяч умовних одиниць. Телефонуйте. Ось такий симпатичний та яскравий хол у Ж К «Граф». І ось так виглядає будинок ззовні. Така цікава архітектура, красива. Вулиця Педагогічна.